Привітки, привітки усім. Хочу вам показати основну локацію в Житомирі сакур. Така от красота біля Балованої Галі. Стільки дерев багато. Ой, дивіться, скільки, які вони ще класні. Вони як розпустилися гарно вже. Не знаю, як вам краще показати. Там 5 дерев і там 5 дерев. Дуже гарні, які, дивіться, квіточки. Там Балована Галя. Класна кафешка і сакури. Привітішки. Які гарні, чудові квіточки. Тут ще дуже гарна смачна піца, хто не пробував. А тут дуже смачні, десь тут був молоток, по-моєму. А от він, кондитерська. В цій кондитерській дуже смачні тістечка і торти отут. Молоток, хто не знав, заходьте. Так от основну локацію сакур вам показала. Вони ще не дуже такі великі, середні деревця, але дуже гарні. А тут смачна дуже піца, хто не знав. Така от красота шикарна. Все, приходьте, приїжджайте на екскурсію в Житомир на Михайлівську. Все, всім чудово, гарного дня, пока-пока.